Компанія АВС Стандарт вітає вас на своєму каналі. І шукачів комплексних добрив по листку пропонуємо компанію NewPlant виробника, українське-бельгійське виробництво. Тобто це препарат, назва його Фосфор двадцять тридцять, но скажу такий от іменно висновок. В концентрованій формулі двадцять тридцять є такі складові. Це фосфор триста грам на літр, іде азота, іде двісті грам на літр, сірка п'ятдесят грам на літр, ідуть макро-мікроелементи, ідуть амінокислоти, гумат та прилипач. Норма внесення йде від одного до двох літрів на гектар. Тобто, якщо вам треба раннє весняне кушення ваших озимих, щоб вони гарно перезимували, ми даємо складову, це азот і фосфор, для того, щоб воно швидко адаптувалось. А допоміжна складова сірка дасть природний фунгіцидний ефект вашої культури. Тобто, якщо треба якісь комплексні препарати, звертайтесь в нашу компанію. Ми зробимо гарні, закладемо гарні висновки і пропонуємо вам завжди практичні схеми по роботі на полі. Ще раз кажу, для того, щоб швидко адаптувати рослину швидко, думаю, що NewPlant Фосфор двадцять тридцять це дуже гарний допоміжний засіб, щоб ваші культури якісно формували кореневу систему і ви отримували гарний врожай. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт. Підсумуємо такі висновки. Якщо складова, тобто є в цьому товару, то ми вважаємо його кращим товаром, якщо це було б тільки одна сполука. Тобто три сполуки, азот, фосфор, сірка дасть гарні врожаї. Коментуйте, підписуйтесь на канал, лайкайте, рекламуйте нас далі. Ми будемо завжди вам раді розповідати за нові товари для ваших же ж от іменно земель та внесень. Слава Україні та героям слава!